Стопи опираються в підлогу, п'ятки в сторони, таз розкриваємо. Розкриваємо лопатки, підборіддя на себе. Ми випрямляємо свою поставу. Тепер переносимо вагу на ліву ногу, включаємо сідницю, включаємо стегно, ікроножну м'язу і починаємо відчувати оце включення таза. І ми продовжуємо тримати включення лопатки і таз включення. І піднімаємо коліно і відчуваємо, що ми провертаємо таз і включили, ось як ми стояли на підлозі. Беремо, провертаємо таз на себе, коліно підтягуємо до себе. Підтягуємо, робимо вдих, як ви робили на підлозі, лежачи. Коли два коліна прижимали, лопатки вниз, підборіддя на себе, витягуємось. Вростаємо ногою вниз. Можна поступово піднімати очі догори, поступово дивимось вгору, але відчуваємо баланс. Тазове дно підтягуємо, силу спрямовуємо через центр тіла в маківку. Живіт підтягнутий. Супер. Поступово дуже повільно опускаємо. Вдих, підхватили силу між долонями і провели силу через центр тіла.